Дорогі наші глядачі, ми вас вітаємо на нашому каналі. І сьогодні ми розглянемо цікаву тему, яка пов'язана з сім'єю та стосунками між батьками та дітьми. Ситуація сьогодні пов'язана з дітьми, яким сьогодні від шести до восьми років. Чому так відбувається, що батьки і діти не мають порозуміння між собою? Чому? Тому що як батьки ми іноді не знаємо, а іноді не розуміємо, що діти – це спадщина від Господа. Народження дитини в сім'ї – це велика подія. Перша дитина, яка народжується в сім'ї, це дійсно для нас, батьків, це щось дуже важливе. Але як її виховувати? Ми розуміємо, що її треба виховати правильно, дати їй гарне виховання. Але, на жаль, коли ми доходимо до цього віку шість-вісім років, у нас починаються бути проблеми. Чому? Тому що батьки сьогодні думають так. Вихованням мають займатися педагоги в садочку, в школі. Але сьогодні я вам пропоную зупинитися на одній гарній книзі. Ця книга називається «Виховання дітей». І в цій книзі написано так. Від вчителя не можна очікувати на виконання батьківського обов'язку. Це не його обов'язок. І одночасно з цим у багатьох батьків спостерігається страшне нехтування їх прямими батьківськими обов'язками. Отож, ми, як батьки, думаємо, що виховання – це суто діло вихователів. А ми, як батьки, маємо тільки забезпечити наших дітей, щоб вони щасливо зростали. Сьогодні ми торкнемося питання, чому у цей період шість-вісім років у нас виникають проблеми. І сьогодні нам у цьому допоможе Сергій Михайлович.
Отож, проблема дітей шести-вісьми років. Звідки вона взялася? Як лікар скажу вам, що це не є просто придумано чи просто взято з інтернету, це пов'язано з віковими періодами життя дітей. Ми будемо розглядати вікові періоди дітей і підлітків. Насправді цих періодів є більше, але щойно ми підмітили, що, власне, оце шість-вісім років, цей період дітей, власне, не дітей, а батьків кладе в певний тупік. Чому? Тому що батьки бачать, що діти якісь неправильні. Самий перший такий період, де діти мають такий особливий стан, це період новонародженості, перший місяць після народження. Це тоді, коли дитина з утроби матері потрапляє в цей світ, де для неї зовсім нова обстановка, батьки повністю опікуються нею, вони дбають про неї, і тому цей період він пробігає більш так фізіологічно. Другий період – це період першого року життя, коли дитині виповнюється рік, приблизно в цей час дитина вже опановує рухи гарні, вона рухається, ходить, вона вже стає прямостоячою. І у цей час батьки не натішаться нею, вони не бачать, щоб дитина давала їм певні проблеми, і тому вони радісно зустрічають цей період. Потім є період двох-чотирьох років, це коли від двох до чотирьох років дитина вже опановує більшість вмінь, навичок, вона вже починає гарно розмовляти, в неї виникає багато запитань, на які вона бажає отримати відповіді. І тому дитина в цей час є певно особливою, але батьки для неї виділяють час. Потім настає оцей період шести-восьми років, коли дитина вже стає дошкільням, або вона вже йде в школу, де вона вже більше і більше опановує вміння, навички різні. І тут батьки бачать, що вони не можуть з нею порозумітись. Це цей період. Ну і ще є один період, це період дванадцяти-чотирнадцяти років, де є період, ми його лікарі називаємо пубертатний період або період статевого дозрівання, де діти вже гормонально стають дещо особливими, і батьки потім також на це звертають увагу, що вони такі. У чому ж особливість ось цього періоду шести-восьми років? Особливість така, що діти в цей час фізично ростуть, фізично розвиваються, і вони намагаються бути такими пластичними. І їм не завжди це вдається, це з однієї сторони, і батьки, можливо, цього не розуміють. З іншої сторони, у них розвиваються такі розумові здібності, вони стають особливо такими розумними, і батьки бачать, що це не вписується в картину їхнього життя. І вони нервують по цьому, і е, вони говорять, це криза дітей шести-восьми років. А я би назвав не криза дітей шести-восьми років, а криза батьків під час життя дітей шести-восьми років.
Отож, ми бачимо, що дійсно проблема більше не в дітях, а в батьках.
Так.
Які ж ми маємо батьки бути? Я хочу прочитати також із Святого Письма, де написано, що «Привчай юнака до дороги його, і він, як постаріється, не уступиться з неї». Тобто батьки мають бути тими людьми, які бачать красоту своєї дитині на кожного, на кожному періоду її життя.
Діти, вони дуже легко наслідують ті звичаї, які батьки проявляють у своєму житті. І тому для нас, батьків, сьогодні важливо, щоб ми не забували це. Ось я вам хочу привести один приклад, де мама свого часу завжди твердила своєму синові, що він уже дорослий. Хлопчику було сім років, і він, слухаючи маму, зрозумів, що він вже багато чого в своєму житті може. І ось одного разу, коли він вирішив допомогти мамі помити посуд, він це зробив. Але коли він мив мамину кружку, вона вискользнула в його руках і впала, і розбилася. Коли мама з'явилася на кухні, вона почала його докоряти. Тебе руки не такі, ти не вмієш, на що ти? Але хлопчик казав, що ти ж сама казала, що я вже дорослий, я можу це робити. Так здається нам, батькам, що ми з одної сторони дозволяємо дітям щось робити, а з другої обмежуємо їхню, їхнє зростання. Отож, вікова криза семи років – це більше криза батьків. Так, Сергій Михайлович? Чому сьогодні батьки мають поправити це положення? Яким чином це все має зробити батько і мама?
Дійсно, це є правда, тому що ця криза, яку часто ми її читаємо в інтернеті, або батьки говорять, у нас криза з нашими дітьми, у них кризовий період. Насправді це не так. На, насправді батьки уже на шість років запізнилися з вихованням дітей.
А як це так може бути?
А в них була робота, тому що спочатку потрібно було е, е, заробити гроші там на будинок, на автомобіль, на меблі, на зручності, е, щось інше. І вони вважали, що вихованням дітей може зайнятися планшет, е, інші гаджети. І тому, а коли дитина дивиться у те квадратне віконечко і вона чимось там переймається, а в цей час батьки займаються своїми справами, то для батьків це було добре. Тому що так було у перший рік життя, в другий, третій, четвертий. А тут вони підійшли до того періоду, де дитина має бути самостійною і вона має показати навички. А як вона покаже навички, коли тато приходить з роботи і теж зависає у тому гаджеті, його цікавлять або танки, або якісь фільми, або новини. А тут дитина пішла в школу, і вчителька говорить, ваша дитина, вона не здібна. І батьки думають, а що ж ми їй не дали? А ми їй нічого не дали, шановні батьки, тому що дитину потрібно було приготувати до цього періоду. Що мається на увазі?
В прямому значенні потрібно було купити дешевий кухонний набір і вчити дитину мити посуд. При цьому половина посуду була би побита, але після цього ви купите новий гарний посуд. Потрібно було навчити дитину, щоб вона після того, як встає з ліжка, сама застеляла його, перестеляла, щоб вона сама одягалася, щоб дитині купили шафу, де вона буде тримати одяг, а не шафа, яка вписується в інтер'єр.
Отож, Сергій Михайлович, батькам треба навчати дітей самостійності.
Так, але це треба було навчати у два, три, чотири роки життя, не тоді, коли вже вчителька написала в щоденнику. Це потрібно було зробити раніше, але батьки дивилися новини, дивилися якісь інші історії, що їх цікавлять, але вони забулися, що вони ходили в школу, і в школі вони вивчали ці вікові періоди дітей, або коли вони завели дітей, їм потрібно було подумати, що моїй дитині буде шість років, і у ці шість років вона повинна вже вміти щось. А так як ми говорили, що діти фізично ростуть швидко, і батьки це бачать по одязі, що одяг потрібно міняти часто, тому що вони виростають з нього, то вони би мали подумати про їх розумові здібності. Що в цей час дитина буде, в неї не може ще бути таких чітких фізичних рухів, досконалих, в неї щось і не вийде. Вона не, не так замете підлогу, вона не так помиє посуд. В цей час дитина може бути навіть неадекватною, тому що в неї не виходить, вона не хоче йти в школу, вона, вона не хоче, вона не виконує домашнє завдання. А батьки думають, що це криза, що це стрес, що, що це щось таке невідоме. Це закономірно. Та йдіть з дитиною, помийте разом посуд, тато або мама, та зробіть те домашнє завдання разом, та заберіть ті гаджети, і ви побачите, що дитина, ви, ви її будете вже хоч зараз вчити в шість років, якщо ви її не навчили це в свій час.
Отож, для мене стало е, зрозумілим, що для кожного віку дитини є свій підхід. І якщо батьки втрачають цей момент, вони втрачають багато.
Так.
Тому, шановні батьки, нам треба бути гнучкими. Ми повинні за дитиною поспівати. Коли вона підросла трошки, треба змінити якісь характерні навички для дитини. Ми це маємо зробити. Ми маємо навчити замести будинок, навчити помити посуд, навчити ліжко прибрати, навчити в шафі щось скласти. Це наша робота, це робота батьків.
І це треба було робити в свій час. У, у скільки років дитина бере віничок у руки?
Ігор Михайлович, у рік.
Так, так. Дитина, дитина ще не може ходити, а вона вже з віничком ходить.
Але вже бере віничок і хоче замітати. А що в цей час роблять мами? Беруть віничок і ховають його дуже далеко. Дитина в два роки хоче ставити стільчика, хоче помити посуд. Батьки ховають стільчика, щоб дитина цього не робила. А в шість років вони кажуть, ти повинен це робити. А дитина цього не буде робити, тому що ми не можемо виховувати дітей по шаблону.
Вона ніколи того не робила. Тому я зараз згадав такий цікавий вірш, де написано, що батьки, не дратуйте своїх дітей. І ось, ось ми бачимо, що виходить, що ми, як батьки, дратуємо своїх дітей.
Як батьки? Так це діти дратують батьків.
Ні, це неправда. Чому? Тому що часто ми, як батьки, іноді до дітей прискіпуємося, хочемо, вимагаємо від них того, що не навчили. Тому вина в цих, в цих діях, у цій кризі, як ми її називаємо, не дітей, а нас, батьків. Деякі батьки піднімають цілу бурю у своєму домі, втрачають контроль за собою. Замість того, щоб попросити дітей щось зробити, вони починають кричати, лаятися на дітей, звинувачувати їх, наказувати їх. Але хочу сказати, що це біда не в дітях, що вони не хочуть виконати. Ця біда криється у батьках, в батьках. Батьки іноді дають таке доручення, яке діти все ж таки виконують. Але хочу сказати, чому вони виконують. Вони виконують не від того, що вони нас поважають, вони нас люблять, а від, виконують із-за того, що вони нас бояться. Їхнє серце нам не належить. Ось я хочу все ж таки е, пояснити і розібратися, чому ж так відбувається, що наші діти, вони неслухняні, вони вперті. Що відбувається з дітьми?
Це правда, що якщо діти виконують свої прямі домашні обов'язки, то батькам здається, що це вони роблять з любові, і батьки цьому радіють. Насправді це не так. Дійсно, я згідний з цим твердженням, що діти не хочуть мати лишніх проблем, пов'язаних з батьками, тому вони виконують це з примусу. Тому батькам потрібно подумати, чому вони роблять оцю бурю. Тому що вони звикли, що діти беззаперечно виконують всі ті обов'язки, які вони просять їх виконувати. Але насправді у дітей психіка неврівноважена, і тому вони зриваються. Батьки також зриваються, їхня нервова система є лабільною, тому що вона не була Вони її не зробили стабільною у свій час. Чому? Тому що перегляд фільмів, новин, відносини між подружжям, вони доводили до того, що все вирішується з допомогою нервової системи. І тому оця буря, яка виникає в сім'ї, вона е, переходить на дітей. А так як у дітей психіка неврівноважена, нервова система нестабільна, діти починають замикатися в собі, замикатися в кімнаті, вони не виконують уже свої обов'язки, вони стають е, дратівливими, норовливими, сердитими, неговіркими, вони стають певне, певними такими, що батькам не подобається. І тому батькам потрібно знову повернутися назад, подивитися на себе, тому що одна мудра людина говорила так: діти копіюють батьків. Ви хочете перевиховати дітей? Почніть з себе, перевиховайте себе. Тому, якщо батьки бачать, що уже у сім'ї виникає катастрофа, проблема, буря, вони не можуть справитися з дітьми, батьки повинні за зачиненими дверима вирішувати ці конфлікти між собою.
З чого це починається?
Воно починається з того, що у сім'ї чоловік і дружина не миряться між собою. О, це звучить так дивно. Кожен проштовхує свої інтереси, а дитина, вона для них лишня поки що. І тому оцей період шість-вісім років показує кризу молодих батьків. Якщо це первісток, перша дитина, батьки говорять, потрібно цю дитину вести до психіатра, до педіатра, до невропатолога, до невролога. Потрібно цю дитину лікувати. Ні, це потрібно лікувати батьків.
Отож, я хочу сказати, що для того, щоб знайти порозуміння, треба повернутися. Повернутися до того, що було раніше, як діти були ще менші. Ми пам'ятаємо, як наші дітки були маленькі, як ми їх пригортали, як ми їх обнімали, як ми їх цілували, як ми раді були їх, що вони є. А коли стаються якісь капризи, як ми відносимося, тому для нас треба повернутися все ж таки назад. І так, щоб ми зрозуміли, що батьки велику мають відповідальність. І ця відповідальність переноситься від батька до дружини, від дружини до батька. Іноді ми думаємо, що то має зробити дружина, а дружина каже, це ж у, у нас син, то має зробити батько. І це у нас також між нами може бути конфлікт.
Це коли ми перекладаємо обов'язки, чоловік перекладає обов'язки на дружину, що дружина мала би виховати цю дитину так, як потрібно. Дружина, а в дружини сім'ї було прийнято, що чоловік виховує сина, тато її виховував, її братів, скажімо. І тому оце перекладання е, відповідальності, тому що аж тепер батьки розуміють, що щось не так.
Відповідальністю? Ну,
І тут же ж їм властиво перекласти цю вину один на одного. І тому вони кажуть, що це дитя якесь неправильне воно, воно якесь таке кострубате, воно не може помити посуд, воно не може замести, воно не може вчитися. І вони вже його називають воно в середньому роді. А насправді вони мають повернутися назад і подивитися, де вони прогавили своє виховання у сім'ї, як потрібно було виховувати дитину.
дійсно, дружина думає, що то зробив батько, а батько думає, що це дружина зробила, а в кінці кінців ніхто із них нічого не зробив.
Так. Не зробив. І вони перед фактом.
І дитина, і дитина, вона від того страждає. Отож, ми маємо підвести підсумок нашої зустрічі. Ми маємо сьогодні зрозуміти, як виправити ситуацію, як батьки, для того, щоб наші діти, вони не втрачали можливість отримати гарне виховання. По-перше, ми вже говорили, що наші діти – це спадщина від Господа. Ми це не маємо забути ніколи. А що ви, Сергій Михайлович, скажете на цю тему?
Ми вже зрозуміли, що ми накоїли багато лиха. Ми вже зрозуміли, що ми неправильно виховували дітей або ми не займалися ними. Тепер ми маємо зрозуміти і побачити отой вихід, як вийти з цієї ситуації, щоб моя дитина у віці шість-вісім років не була в цій кризі. По-перше, я би радив усім батькам сісти за книги і згадати фізіологічні періоди у житті їхніх дітей. Коли вони це зроблять, вони будуть розуміти, що дитина у певний період життя хоче. Це перше. Друге, є таке правило перших трьох або п'яти хвилин. Це значить, що коли ви відсутні і ви бачите, і ви своїх дітей не бачите, ви прийшли з роботи, з магазину, з підвалу, з неба спустилися, ви не бачили дитину годину, півдня, більше, підійдіть до неї, пригорніть її, запитайте, що вона за цю годину робила. Нехай вона вам відкриється. Це є оце правило. Друге, або вже і третє навіть, подружіться з вашими дітьми. Нехай ваші діти будуть вам друзями, нехай вони відкривають вам ваші таємниці, нехай вони вам довіряють те, що вони мали, вони хочуть це довіряти іншим людям, стороннім. Це має бути з вами. Ви бачите, що уже ви прогавили золотий час. Верніться до цього часу, де ви надолужите це, де ви будете з вашими дітьми у дуже гарних, близьких стосунках. І не будете дивитися в свої гаджети в кінці робочого дня, тому що ви зайняті, а ви будете працювати з дітьми.
Отож, у нас є ще можливість Можливість виправити свої помилки. Нам, по-перше, сьогодні треба зізнати ці помилки. І я розумію, що коли ми щось провинили перед дітьми, нам треба зізнати цю помилку і попросити прощення у наших дітей.
Але це ж соромно.
Ми, ми іноді е, навчаємо дітей, що ти маєш попросити прощення, але як батьки ми іноді самі цього ніколи не робимо і кажемо, що це соромно. Тому я думаю, що для нас сьогодні є можливість поправити стан сім'ї, поправити стан відносин сімейних, діти, батьки, батьки, діти. Для цього ми маємо запам'ятати. Отож, як хочете, щоб ви з вами поступали люди, так і ви поступайте з ними. Це золоте правило, яке має стати правилом нашої сім'ї.